Всім привіт! Огляд смартфону TECNO Spark 30 Pro вартістю 8000 гривень на даний момент. Можливо, буде ссылка на цей смартфон в описі до відео. Ну, а ні, так просто кажу, що він на даний момент тільки вийшов і коштує 8000 гривень. Так, тобто такий, да, бюджетний смартфон, не саме бюджетний, але все рівно, да, досить бюджетний. Pro версія, вже були огляди на всі звичайні TECNO Spark 30, 30C, звичайний 30, тепер 30 Pro. Версія 8256, непогана. А ні, це версія на 128 ГБ. Тоді вона дешевша. Я щось перепутав. На 500 гривень дешевша, 7500 тоді буде вартість. Вони не відрізняються по оперативній пам'яті, відрізняються по вбудованій. На 256 ГБ на 500 гривень дорожче, тому майже завжди краще доплатити 500 гривень і взяти на 256. От, але мені не принципово, якби я цим смартфоном користуватися не буду, він у мене чисто для огляду, тому мені не принципово, який він 256 чи 128. В нього супер класна комплектація. Майже все є одразу. Давайте ось тут подивимось на характеристики, які вони виносять як основні. 120 Гц Full HD+ AMOLED екран, досить якісний, якщо порівнювати з іншими Tecno, де в них звичайні IPS або якісь інші матриці, вони не дуже яскраві. Тут яскравість хороша на цьому екрані. Так, MediaTek G100 процесор, да, це новий, він, ну, недавно почав з'являтись у смартфонах, досить непогані результати видає в бенчмарках. Так, в комплектації, да, вже чохол побачили є. Є блок для зарядки, причому з швидкою зарядкою 33 Вт. Він такий великий. Ну, єдине, да, що у нього ще старий, да, USB-A вихід. Приємно бачить, коли Type-C вихід, такий більш модний, як в блоках топових смартфонів, але тут звичайний. І такий самий звичайний кабель Type-A на Type-C. І є наушники. Дуже рідкість по сучасним міркам, але в комплекті будуть навушники. Це плюс. Тобто є все, є чохол, є наушники, є блок для зарядки, і навіть є якась тут плівочка, не знаю, наскільки вона якісна, але, ну, гарно поклеєна, немає ніяких там пузирків повітря. Тому перший час її точно можна використовувати як захисну плівку. Так. Поки що одні плюси. От таке от розташування камери, воно зверху і зліва. Це дуже добре, тому що якщо так тримаєш смартфон, пальці не лягають на камеру, да, не марають її, і просто більш приємніше користуватися, ніж коли ця шайба камери, вона трохи нижче і по центру. Тоді пальці завжди лягають на камеру і заляпують камери. Зліва слот, справа кнопки вимкнення, кнопки регулювання гучності, знизу Type-C, порт для навушників, динамік. Дуже тоненький, всього 7,5 мм товщина, при цьому батарейка 5000 мАч.
Тобто автономність хороша, екран хороший, хороші характеристики і комплектація хороша. Єдиний, да, мінус цього смартфону — це у нього погані динаміки. Тобто я чув навіть інші техно, які дешевші, в них значно кращі динаміки. Тут вони прям дуже плоскі. Оце от, в принципі, да, враховуючи вартість цього смартфону, це от єдиний такий його мінус принциповий. То, що реально могло бути краще. Так, у нас 14 Android, HiOS 14.5.0. Ну, зрозуміло, тут, скоріш за все, з оновленнями буде дуже складно. От хто, можливо, користується іншими техно, вони розкажуть, що приходять оновлення, там, хто купував там на 13-му Android, чи прийшов 14-й Android, чи як будуть справи з 15-м, тому що я думаю, що оновлюватися на 15-й Android ці смартфони, ну, мало ймовірно, да, що це станеться. Так, у нас задня камера 108, фронтальна 13, 5000 мАч батарейка, Full HD плюс розширення і 120 Гц, Helio G100 процесор, Android 14. Хороші результати в бенчмарках, це тест процесора, тест відеоприскорювача. По Antutu 430 тисяч, теж дуже непогано. PUBG працює на середніх налаштуваннях, або навіть трошки краще, ніж середнє налаштування. GTA San Andreas, все запускається, все працює. От єдиний мінус, да, непереконливі динаміки. Інтерфейс подобається взагалі до цієї системи. От, все зрозуміло, багато різних налаштувань, 2К відео можемо записувати. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.